А на фронте нужны танки, Б М П, беспилотники самого разного типа. Поэтому я спрашиваю Ц Б, скажите, пожалуйста, производство чего именно вы хотите срезать? Вот вы дайте нам список, чтобы было понятно. Вы не хотите роста. Напишите, какие позиции надо сократить, чтобы мы знали. Самолеты, танки. Ну что надо убрать? Подводные лодки. Что вы предлагаете убрать? Хватит рассказывать нам сказки с цифрами. Покажите конкретные изделия, выпуск которых вы предлагаете навсегда уничтожить. Ну, чтобы было понятно, к чему вы ведете страну.
Это рекомендации, навязанные нашей стране, потому что им это можно, они другой категории, другого класса. А мы финансово зависимая страна. Поэтому нам можно навязать представление о том, что можно выпускать, за счет чего можно выпускать. Это надо ломать в законе.
А я прошу, чтобы они конкретизировали, конкретизировали, когда они говорят, что не должна быть разогрета экономика.
И тогда будет более понятно.
И у нас слишком, а у нас, извините, рост экономики в основном за счет В П К. Поэтому скажите конкретно, что вы хотите не дать фронту. Уберите вашу болтовню. Конкретно скажите, как вы собираетесь в Красной армии. А иначе это назвать нельзя. Если вы это не дадите, то откуда это возьмется? Это же надо произвести. Андрей Александрович.
Что?
В рамках, в рамках тех угроз, которые на сегодня существуют, я вам так напомню, не так давно американцы заявили, что Китай и Россия для них составляют угрозу в Арктике. Сейчас они рассказывают, что если дальше будет типа неконтролируемый рост ядерных вооружений, мы там что-то тоже нарастим. Причем я хочу напомнить, что мы нисколько не увеличили количество ядерных зарядов. Мы четко модернизировали и развивали средства доставки. Для чего? Для гарантированного удара возмездия, которое прописано в нашей военной доктрине. Сейчас начали раскачивать Японию. И дело не в тех ракетах «Патриот», которые они там тихо-мирно, ну или не тихо и не мирно собираются поставить на Украину. Дело в том, что это отмашка для развертывания оборонной промышленности Японии, которая имеет сумасшедшие претензии на нашей территории, официально на Курильские острова, и также с успехом смотрит на остров Сахалин. Нисколько не прекращает это. Но и самый цимус пошел, когда эта комиссия по стратегическому планированию национальной обороны выдала фокус, когда говорит: ребята, мы в двух конфликтах пока не можем участвовать, но нам надо перейти К тому, чтобы мы могли вести несколько конфликтов по всему земному шару. Но здесь я скажу крайне серьезно, причем они четко это прописывают. Как? Это во всех средах. Это и в космосе, это и в воздухе, это и на воде, это сухопутная часть. И относиться к этому как бы так, сказать, что они просто поболтали и закончились, нет. Причина-то явно есть. Ведь Россия, которая должна быть встать на колени в две тысячи двадцать втором году, почему-то на колени не встала. Мы свои ошибки допустили, но они просчитались вообще жестоко. Давайте уж говорить правду. И на сегодняшний день для них шок. Если Украина, если Россия выйдет к границам Польши, для нас это угроза НАТО. И когда там немцы заявляют, что не надо нас пугать, мы разместим ракеты средней дальности, и надо помогать Украине. Если мы не будем помогать Украине, Россия к нам придет. Я вас уверяю, чем сильнее вы будете помогать Украине, тем больше вероятность, что Россия к вам придет.
Ну а далі з вами поговоримо і про те, що відбувається у Криму, у нашому українському Криму, на жаль, поки що тимчасово окупованому, але це питання часу. Тим паче Еф шістнадцять почали надходити в нашій державі. Дмитро Плетенчук сказав те, що окупанти використовують повітряний простір Криму просто двадцять чотири на сім. Авіація фактично замінила надводні кораблі. Зокрема, що ще сказав Плетенчук, зараз детальніше з вами поговоримо. А загалом, речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в етері «Еспресо» повідомив те, що офіційно у Криму всі п'ять ворожих аеродромів працюють, але два з них майже не експлуатуються. Однак повітряний простір Криму противник використовує двадцять чотири на сім. Там авіація фактично замінила надводні кораблі, сказав він. Плетенчук додав, що у повітрі можна побачити найрізноманітніші повітряні судна, які тільки є в їхньому складі. Це і всі моделі гелікоптерів, які існують у Чорноморського флоту Російської Федерації, такі як Ка двадцять сім та подібні до них Мі вісім та Мі двадцять чотири, які використовують у першу чергу для виявлення та боротьби з надводними дронами, контролю акваторії, зауважив він. Плетенчук зазначає, що також можна побачити у повітря Криму різноманітні патрульні літаки противника, починаючи від Б дванадцять і закінчуючи літаками сімейства Су, серед яких і аналоговнєтний Су п'ятдесят сім. Окрім того, де ще відбуваються цікаві події, це в тимчасово окупованому Маріуполі. Буквально нещодавно, вчора, ми вам повідомляли те, що Петро Андрющенко повідомляв інформацію, те, що в Маріуполі щось там потужно горіло. Інформація мала як це, оброблятися, уточнюватися, розвідуватися. Ну і на сьогоднішній день вже Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, надав свої коментарі з приводу пожежі на військовій базі окупантів біля Маріуполя. Що відомо, що там з окупантами і що горіло, далі слухаємо.
А, ну, почнемо з результатів, які вже відомі прямо от на зараз. Відомо, що там згоріло три вантажівки, що там згорів один тигр.
Ну, нещодавно наші військові також здійснили успішну атаку на аеродром <clears throat> Морозовськ, що розташовується у Ростовській області. Це було вночі третього серпня. Сталося влучання в склади, де зберігалися якраз керовані авіаційні бомби, якими рашисти постійно обстрілюють територію нашої держави. І наразі з'являється фото наслідків атаки на даний аеродром. І також стверджують, що на фото знищений склад з авіаційним озброєнням. За даними Головного управління розвідки, там було знищено один літак Су тридцять чотири, ймовірно, пошкоджено ще два. За даними Айстра, на аеродромі семеро військовослужбовців. Атаку на військовий аеродром у Морозовськ було здійснено в ніч з третього З другого на третє серпня. Тоді місцева влада повідомляла, що регіон атакували п'ятдесят п'ять безпілотників. Ну і також все частіше підіймається тема мирних перемовин та участі Р Ф у них. І ось президент України Володимир Зеленський прокоментував це і сказав, що Україна не може бути проти, якщо весь світ хоче участі Р Ф у переговорах. Україна не може бути проти цього, і про це прокоментував Володимир Зеленський. Зокрема, у президента України запитали, чи змінилися з українського боку умови для відкриття переговорів з Росією, чи досі є незмінними та стосуються вимоги виведення всіх російських військ із відновленням українського кордону зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, зокрема, виведення військ з окупованого Донбасу та Криму. Я вірю, як і більшість країн, що на другому саміті миру, який відбудеться в листопаді, російські представники повинні бути присутніми. Інакше ми не досягнемо життєздатних результатів. Я не хочу, щоб вони завдавали нам підготувати спільний план. Якщо весь світ хоче їх за столом, тоді ми не можемо бути проти цього, сказав Зеленський. Також, як додав президент, справедливий світ для України має створити можливість відновити українську територіальну цілісність, але це не означає, що ми маємо це робити лише силою зброї. Це бажа, бажано для всього світу, щоб зупинити Путіна, щоб кордони були обов'язковою умовою. Сьогодні ми знаходимося на лінії фронту, доки Росія прагне вести війну. І тоді ми зможемо врегулювати ці питання дипломатично, якщо Росія цього схоче, сказав Зеленський. Ну і також нагадуємо, що перший саміт світу миру, <laughs> вибачте, миру відбувся в червні п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. І ось знову ж таки планується другий саміт миру, і хочуть на цьому саміті бачити і Ерефію, щоб вирішувати певні питання. І більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути, інакше ми не досягнемо потужних результатів, тому що воює Росія проти України, і це є сторони цієї війни.
І тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. Я сказав, ми домовлялися. Я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану. Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. Будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити, зазначає Володимир Зеленський. І там будуть ці умови. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах дев'яносто першого року. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ. І більшість країн погодиться з цим планом і буде на столі цей план. І потім, будь ласка, ми можемо вирішити ці питання дипломатично, якщо Росія захоче. За словами Зеленського, до кінця листопада Україна має підготувати план, який буде заснований на формулі миру, яка була презентована вже публічно на першому саміті.